Усім привіт! Сьогодні 12.01, 23 рік, і прийшла мені посилка. Що це за посилка? Прийшла вона із села Олександрія, Олександрійський район, Кіровоградська область. Що я там замовив? Якийсь чорт рогатий, тінь його. <laughs> Це Стасік. <laughs> Будемо розпаковувати і дивитися, що це. Всі зав'язочки порозв'язував, гарно було запаковано, опломбовано. І пішов характерний запах. Якщо б цей запах пішов би у десь громадському транспорті, всі були б неприємно здивованими і поглядували одне на одного. Буду дивитися, що це приїхало. Це приїхала біла редька. Смішно купляти її на OLX. З Кіровоградської області вона їхала 2 дні, дуже швидко, Укрпоштою. Чому я її купляв на OLX? Тому що в нашому місті Рівне, наприклад, на ринках, де торгують бабульки, я не знайшов. Знайшов в інтернеті. Ціна 40 гривень за кілограм, якість непогана, не поточена, не червива. І найцікавіше, прислали замість 5 кілограм на 800 грамів більше, тобто 5800. Будемо робити махаліль з цієї редьки, спеціально для цього і замовили. Дуже задоволений. Це в них свої плантації, там якісь люди заробляють власною працею. Виставлю в описі під відео, можливо, під коментарями. В коментарях виставлю посилання на їхній сайт, на їхнє оголошення. У сортах редьки я не розбираюсь, але в описі було сказано, що ця редька якась сортова і не має характерного такого їдючого запаху редьки. Тому саме це підходить для того, щоб ми зробили махаліль, єгипетську солінню. Все, дякуємо за увагу. І, можливо, вам буде корисний цей ролик, щоб ви могли купити собі редьки, якщо її нема у продажі у вашому регіоні. Дякуємо за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.